Я живу по принципу, якщо хочеш змін, почни з себе. У нас з'явилася реклама в групі, але кошти від реклами пішли на підтримку нашого парку. Люди змінюються. Люди змінюються там, де їх оточує краса. Горизонтальне лідерство для мене – це лідерство, яке базується в першу чергу на довірі, на прозорості і на комунікації, де кожна людина спільноти чи команди, вона відчуває, що його думка цінна, вона значуща. І саме головне – це свобода в прийнятті рішень. Це дуже важливо, бо ця свобода, вона спонукає до креативності і до генерування ідей. Я можу сказати, що завдяки тому, що ми все обговорюємо разом і приймаємо рішення разом, і кожен може проявити свої лідерські риси, у нас дуже багато генеровано ідей. От якщо брати наш парк щастя, то на сьогоднішній день у нас майже двадцять п'ять різноманітних фотозон. Це все ідеї, які генерували ми разом з мешканцями і шукали шляхи вже реалізації цих ідей в життя. Почалось це дуже давно, вже майже двадцять один рік, дві тисячі четвертий рік. Я взагалі так, мабуть, вихована, і так батьки заклали, що я живу по принципу, якщо хочеш змін, почни з себе. Да. І коли ми стали мешканцями мікрорайону Східного, то така була трошки депресивна картина, коли е, майже тут нічого не було, то я зрозуміла, що для того, щоб я комфортно тут себе почувала, я хоча б поч-, поч-, повинна почати з таких з маленьких кроків, зробити просто такий гарний простір біля свого під'їзду. І так все почалось. Спочатку взяла шефство над маленькою територією біля під'їзду, потім був простір великий для створення скверу навпроти храму, як ми його зараз називаємо сквер Троянд, а потім вже парк щастя. Ну, на, на сьогоднішній день парку щастя сім років. Це був великий простір, де можна було креативити, генерувати ідеї. І це було можливо, бо ініціаторами цього проєкту виступили самі мешканці. Просто коли ми обговорювали, да, у нас є такий класний простір, парк, на той час був парк Гутовського, така зелена зона, де люди відпочивають, але не вистачає зон активності, там, де можна займатися спортом, де можна проводити активно своє дозвілля. І тоді, коли ми стояли на території цього пустиря, нам казалось це, чесно, неможливим. Бо територія така була велика, і вона була занедбана, і в центрі цього пустиря було сміттєзвалище, це недобудова школи. Фундамент школи був на рівні там півтора-два метри під землею, і туди люди десятиліттями звозили сміття. І коли ми це все сміття бачили, ми і розуміли, що ми хочемо тут створити такий простір, то ми розуміли, що треба почати з того, щоб позбавитися цього сміття. Ось з цього все почалося. Бо якщо просто засипати сміття, а потім сажати дерева, психологічно ми не могли себе собі це дозволити. І так все почалось. Почали с- прибирати сміття, почали вирубувати молоду поросль, пішло-поїхало, і <laughs> по, і по цей день це все продовжується. Так як на початку я була е, на цьому шляху одна і дуже багато часу проводила е, в сквері напроти храму, е, висаджувала е, дерева кожну суботу, неділю, всю весну, осінь. І тоді люди підходили: "Світлана, а чия ініціатива, а що це ти робиш, а, а навіщо, а все там це е, ти робиш зря, бо все зламають, вкрадуть і так". Тобто в мене було дуже багато м, е, спілкування з людьми на початку шляху, в- на початку створення самого скверу навпроти храму. І так ми знайомились, дуже багато спілкувалися. І коли люди побачили, так, перший рік е, начебто не все зламали, другий рік дерев ще більше, третій, це кожного року я десь сто саджанців досаджувала. І таким чином люди бачили, є результат. Так, вже у нас навесні квітнуть вишні і яблуні, значить, вже буде влітку врожай. І так ми спілкувалися, у нас з'являлися дружні стосунки, люди вже пропонували свої ініціативи. І от там взагалі я познайомилася з родиною, яка мені порекомендувала прийняти участь в міжнародному конкурсі Terre des Femmes «Земля жінок», це під егідою Інституту Франції і фонду Ів Роше, де можна було розповісти про свою екологічну ініціативу, яку я назвала «Мій сквер, моя гордість», і прийняти участь в отриманні гранту на продовження і реалізацію цього проєкту. Це завдяки тому, що це мені розповіли люди у сквері. І я прийняла участь і отримала другу премію України, і отримала грант в розмірі три тисячі євро, на яку я зробила систему, офіційну систему, зареєстровану систему поливу в сквері, яка працює у нас по цей день і, і допомагає вирощувати троянди, і квіти, і, і молоді саджанці ми досаджуємо, бо вже перші вишні стали, ну, закінчують свій вік. Тобто пройшло вже двадцять років. <laughs> А вже коли вийшло, збудов... вийшов, і вже люди бачили результати праці в сквері Гутовського, то вже сказала Світлана, ми будемо голов... всі приймати участь, давай спробуємо з нашого ще одного пустиря зробити такий простір активності. Тоді не було назви «Парк щастя». Ще мені дуже подобається вислів, вислів не будь вчителем, будь прикладом. Для того, щоб в тебе з'явилися помічники на шляху творення, щоб ти був не один, щоб в тебе з'явилися люди, які фінансово підтримують, треба своїм прикладом показати, що це можливо. І не треба ставити перед собою таку якісь, якісь дуже великі амбітні цілі. Треба починати з маленьких кроків. І тут про кожну річ, і навіть от сад, який у нас посаджений, теж коли ми купляли його на ринку Довгинцівському, є комерційна ціна за саджанці, але коли людина узнала, що це ми купляємо дерева в наш парк на Східному, то зразу ж ціна впала в два рази. Ну і так, і так кожна річ. Що із останнього, наприклад, у нас, якщо ви бачите, дерева одягнені в такі домоткані килимки, це ми підтримуємо наші українські традиції, вони ж раніше в минулі часи вважалися і оберегами ці килимки. Теж жіночка Таміла зі Східного підійшла, сказала: Світлана, чим можу допомогти? Я говорю, а що ви можете робити? Вона каже, я можу в'язати. Я кажу, клас, давайте в'язати килимки, давайте. І от ми вже, вона, мабуть, ну, штук тридцять зв'язали килимків. Людина теж, теж це робить безкоштовно, я даю їй матеріали, вона безкоштовно робить від душі цю роботу. Ну, це такий вже як і такий енергетичний ком, коли люди знаходять один одного з однаковим світоглядом. До, до, до війни тут мешкало більше двадцяти тисяч. Я думаю, зараз мешкає стільки ж, тільки багато наших східників, людей, які жили на Східному, виїхали, але на їх місце прибули переселенці, тут дуже багато переселенців з різних областей. Навіть вони вже долучаються, і є у мене випадки, коли територія була окупована, а потім її звільнили, люди їхали там додому дивитись, що там з їх майном сталося. І коли вони е, розуміли, що там не можна жити, ну все зруйновано, поверталися сюди, вони сюди поверталися з саджанцями, е, і з квітами, з насінням квітів, зі, з, зі свого родного, рідного дому, і тут ми вже саджали їх саджанці і квіти. Ну, тобто, так. Для того, щоб спільнота була дружня, ми повинні, повинні, звісно, один одного знати. А для цього повинна бути пряма комунікація. Пряма, у нас, слава Богу, є такий простір, де ми можемо зустрічатися. І коли Метінвест проводив конкурси про, по розвитку якраз громадських просторів, ми, коли узнали про цей конкурс, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, то ми зрозуміли, що так, в нас вже є і те, і те, і те, але головне, чого в нас немає, це сцени. Це майданчик, де б ми могли збиратися, проводити різноманітні акції, благодійні акції. На той час ще війни повномасштабної не були, і не було, і ми проводили благодійні акції на підтримку діток мешканців, які на той час хворіли онкозахворюваннями. Це дуже теж були великі благодійні акції. І Ми вс- долучили всі свої сили для того, щоб отримати перемогу в цьому конкурсі, бо ми розуміли, що сцена – це то, е, той майданчик, де ми можемо, е, із глядацькими місцями, де ми можемо і генерувати ідеї, і обговорювати все, і приймати участь у всьому всьому. Тому е, м, е, дякувати нашій дружній громаді, ми отримали перемогу, ми е, збудували сцену, громадські місця, і зараз це чудова платформа для всього. Коли я кажу, що м, на наступному тижні я планую закупити е, петунію там, чи хризантеми на таку-то суму, то м, якщо хочете, то можете поповнити банку, то м, м, це відбувається постійно. Е, Люди долучаються до закупівлі квітів. Мгм.
Тобто у вас є загальна банка?
Да, є зага-, а, да, є за-, у нас є група «Мікрорайон Мрії», «Мікрорайон Східний», є е, закріплена банка в самої, в самій групі, і так як гру-, так як група активна, в ній дуже багато мешканців Східного, то у нас дуже багато хочуть е, в групі роз-, розміщувати рекламу, оголошення, е, то ще у нас е, коштує реклама оголошення. Е, то ми ка-, ми так, е, лю-, любу рекламу оголошення ми, м, е, пишемо з повідомленням е, «Реклама за підтримку парку». І люди бачать, що е, у нас з'явилася реклама в групі, але кошти від реклами пішли на підтримку нашого парку. Рекламу розміщують достатньо часто, ну десь ми дві тисячі гривень в місяць маємо на, від реклами. А навіть, знаєте, зараз вже, вже за всім з цим важко слідкувати, ну як важко, ну дуже багато елементів, а тут же то, м, а не можна ж е, допускати це ж ефекту розбитих е, вікон. Якщо що зламалося, треба зразу ремонтувати. То вже я е, не переживаю, що я там щось можу е, не доглядати. Вже м, гру-, друзі, так, там треба замінити, там треба підкрутити. Світлана, е, якщо ви там планували, не плануйте, я сьогодні йду з дитиною на вулицю, возьму, візьму з собою шуруповерт і там все закручу. Ну, тобто це вже таке, е, така, така спільнота, де ми, я ж кажу, ми ма-, можемо не знати один одного е, по імені, але ми знаємо, що ми всі е, з однієї родини східної.